Мене часто запитують, як відправити банкноти на грейд в компанію PMG. Отже, спочатку заходимо на сайт pmgnotes.com. Найголовніше для того, щоб була у вас можливість відправляти на оцінку в компанію PMG, потрібно мати членство в цій компанії і, відповідно, сплачувати членські внески. Отже, якщо нульовий членський внесок, ви можете насолоджуватись всіма барвами цього прекрасного сайту і більш нічого. Є також за $25 в рік, $149 в рік і $299 в рік. Отже, спочатку реєструєтесь. Імейл, повторити імейл, password два рази, ім'я, прізвище, країну. Країна тут. Україна також є, значить, напевно, вони з України приймають і так само відправляють. І тут нікнейм. Я не робот, підтвердили, створили аккаунт. Коли у вас вже зареєстрували свій аккаунт, переходите в вкладку Submission, Submission Forms. Вас перекинеть на цю сторінку. Тут ви зможете побачити всі статуси, на якому процесі, як відбувається, де знаходяться ваші банкноти, в дорозі, в обробці. І тут буде Submission Form. Ну, оскільки в мене не проплачений членський внесок, то в мене зараз немає можливості скачати форму і відповідно її заповнити і відправити. Отже, ось так виглядає ця форма. Тут є 8 листків. Якщо ви хочете відправляти самостійно, зараз я вам розповім, як її заповнювати. Або можемо разом, наприклад, скинутися і надсилаєте мені, хто бажає, але перше напишіть, які банкноти, і тоді я разом відправлю. І коли отримаю назад, відправлю вам так само. Приблизно це триває від 2 до 4 місяців, плюс-мінус. Отже, дивіться, тут номер зверху. Номер – це номер цієї форми. Він автоматично присвоюється. Далі тут різні правила, як заповнювати. Ім'я і номер аккаунта також, в принципі, ваше автоматично має заповнитись. Якщо ні, тоді пишете прізвище, ім'я латинськими буквами і номер аккаунта. Він буде у вас в вашому кабінеті. Ставите галочки, що ви погоджуєтесь з їхніми правилами. Підпис, прізвище, ім'я і дата заповнення. Далі друга сторінка. Тут написані тарифи. Тарифи доставки вказані по території Європи.
Тобто у них офіс знаходиться в Німеччині та в Великобританії. В Німеччині, в Мюнхені. Я відправляв в Мюнхен. Відповідно, доставка залежить від оцінки банкнот. Як ви оцінюєте, оскільки ви хочете застрахувати, на яку суму ви хочете застрахувати в разі втрати або пошкодження ваші банкноти. Там далі в формі будуть інформація, як заповнити. Наступна сторінка. Так само, як бачите, на кожній є номер, цей автоматично присвоєний. Знову пишете своє ім'я, дата, підпис. Тут також якісь правила. Кому цікаво, почитає, перекладе. Ще раз дата, підпис, прізвище, ім'я. І найголовніше. Якщо ви будете відправляти банкноти мені, для мене основне, щоб ви заповнили от тільки цю табличку з назвами банкнот та вартістю. Все решта я вже заповню сам. Ну, для тих, хто буде сам відправляти, отже, дивіться. Тут пишете прізвище, ім'я, адресу, телефон, імейл. Є. Далі. Шосте, сьоме. Номер аккаунта. Grading location. Тут я нічого не заповнюю. Єдине, тільки ставлю галочку повернути на адресу в моєму аккаунті. Отут, дев'ятка. Галочка. І тип банкнот. Світові або банкноти штатів. Не знаю, чому вони так їх розділили. <clears throat> Але бажано на кожен тип заповнювати, вписувати окремі банкноти. Якщо у вас є там 10 банкнот США і 10 банкнот Європи, то краще дві форми створити і заповнити. Тут різні додаткові витрати. Якщо, наприклад, ваша банкнота більше за стандартний розмір, або ви хочете поміняти холдер, або ще якісь інші витрати. 11-й пункт. Тут вибираєте свої тип банкнот. Отже, найдешевший варіант – це модерн. Банкноти від 1957 року і до сьогодні, але які коштують не дорожче, ніж 300 євро за одну банкноту. Ставите галочку і тут їх вносите.
Якщо банкнота дорожча, ніж 300 євро, мається на увазі не всі банкноти в цьому відправленні, а одна, лише якась одна, дорожча, ніж 300, це вже є варіант економії. Або якщо банкнота старша 1957 року, тоді вже вартість коштує 35 євро. Але дивіться, ці ціни це без ПДВ, плюс ПДВ ще враховуйте десь 20%, тобто тут буде не 19 євро за одну банкноту, а 23 євро, десь 24 долари виходить за штуку, за одну. Тут уже, бачите, майже в два рази дорожче. І відповідно, якщо банкнота коштує понад 1000 євро, вона вже попадає в стандарт. Як бачите, банкноти бувають різні, навіть понад 25 тисяч євро, якщо хтось не в курсі. І так само, якщо банкнота, наприклад, є сучасні банкноти корейські, вони приблизно всі вже такого меншого розміру. Є деякі, наприклад, Корея КНДР 1959 рік, скільки, 150 вон, вони підпадають під модерн, тобто після 57-го і дешевше, ніж 300, десь в районі 100 євро, якщо я не помиляюсь, сотка, і 50 вон приблизно 50 євро. Але вони більші за розмір, там, здається, 195 на 120. І через те за них прийдеться доплатити ще 20 євро. От оверсайз, PMG oversize плюс 20 євро до ціни. Тобто 19, точніше 23 плюс 20. Ну ще на 20 також ПДВ нарахується, там буде 23 ще раз, в два рази дорожче. Отже, на це звертайте увагу. Далі, заповнюйте таблицю. Нумерація. Тут, як бачите, є 20 номерів, тобто можна 20 банкнот різних. Але якщо у вас є дві банкноти однакові, відрізняються лише, звичайно, серійним номером або взагалі без номерів, тоді тут можете писати там 2 або 3 штуки. Ну, зазвичай тут всі одинички стоять, якщо по одній. Далі, країна. Пишете країну. Наприклад, Корея. Якщо ви не знаєте, як правильно називається країна, ви можете прочитати і на банкноті, або просто написати загальну світову назву сучасну. Ну, тобто, ви не впевнені, чи це КНДР, чи це Південна Корея, чи Північна. Ви можете просто Корея написати, і цього достатньо буде. Каталоговий номер. Також, якщо ви не знаєте, ну, потрібно шукати в інтернеті. Якщо ви не заповните якийсь параметр, то вони можуть взяти за це додаткову плату. Пишете каталоговий номер.
Отак він починається. І там 137, наприклад. Дата випуску банкноти. Не завжди дата випуску збігається з тою датою, яка стоїть на банкноті, але це також, я думаю, не критично. Головне заповнити максимально всі поля. Якщо ви десь помилилися один чи два рази, я думаю, це не критично. Номінал. Пишете так само, як на банкноті, або як латинськими буквами в світовій практиці. І тут уже серійний номер банкноти. Далі тут нічого не заповнюєте. Тут пишете вартість. Вартість, для чого потрібна вартість? Щоб вони знали, яку суму вони вам компенсують в разі її пошкодження або втрати. І так само, коли вони відправляють назад, вони повністю відправлення страхують на всю суму. Тобто, якщо тут набіжить 20 тисяч євро загальна вартість всіх банкнот, вони застрахують на цю суму. Але тоді повертаємося на другу сторінку і дивимося, скільки це буде коштувати нам в доставці. Це може коштувати разом з ПДВ 30 євро. Запаковують вони добре в дуже твердий картон. І відповідно, коли ви будете відправляти їм або мені банкноти, то також добре запаковуйте, щоб не вийшло так, що ви вкладаєте банкноту у UNC, а по ходу вона приходить до мене About and Circulate. Заповнюйте повністю всі поля, скільки банкнот маєте, і відправляйте. Якщо у вас є банкноти, наприклад, 10 банкнот Modern і одна Economy, як бачите, тут дві галочки поставити не можна. Треба розділити на дві форми. Одну форму на 10 банкнот Modern поставити галочку, і другу форму на ту одну банкноту Economy. Інакше вони порахують вартість за всі як Economy. Послуги, до речі, оплачують.